Полтавський суд визнав мобілізацію незаконною та виправдав ухилянта. Саме таке рішення суду з'явилося на днях. Зараз дуже багато про нього кажуть та дуже сильно на ньому намагаються хайпувати. Вказаним рішенням суддя зазначив, що органи ТЦК, Міноборони, Кабмін взагалі не є органами державної влади, а тому виконувати їхні вказівки, в тому числі щодо мобілізації, не є порушенням закону. Фактично суддя дійшов таких висновків через те, що вказані державні органи зареєстровані в тому числі в реєстрі юридичних осіб, а тому, на думку суду, ці органи є окремими приватними юридичними особами чи особами приватного господарського права. Також суддя пройшовся по указам президента України та законам Верховної Ради через те, що на вказаних нормативних документах відсутня велика державна печатка України. Також суд зазначив, що ТЦК не мала права вносити особу до реєстру військовозобов'язаних, оскільки такий військовозобов'язаний не надавав згоди на розповсюдження персональної інформації щодо себе. Крім того, суд зазначив, що до матеріалів справи не було надано оригіналу повістки, інформації про те, що військовозобов'язаний, якого засудили, був включений до списків військовозобов'язаних. Також не було надано інформацію про те, що він пройшов ВЛК.